Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Головним наслідком вбивства відомого у Сполучених Штатів ультраправого коментатора і подкастера Чарлі Кірка буде те, як це відзеркалиться на самій ситуації у суспільстві Сполучених Штатів. Чи буде це вбивство використано для подальшої політичної конфронтації, чи навпаки стане очевидним, що той курс, який ухвалила чинна адміністрація для демонстрації своїх можливостей, веде до ескалації і до суспільної ворожнечі. Ми вже призабули, що і сам Дональд Трамп під час своєї передвиборчої кампанії пережив замах на своє життя. Багато хто з опонентів вважав, що цей замах був театралізованим, хоча під час пострілу у Дональда Трампа загинула людина. Але для мене замах на майбутнього і колишнього американського президента був якраз демонстрацією того глибокого провалля, яке існує в американському суспільстві, і тих можливостей для його дестабілізації, які, поза сумнівом, будуть використовувати вороги Америки. Сам по собі Чарлі Кірк, і, можливо, тому він був широко відомий у власній країні, але майже не цікавий зовнішньому світові, був стандартною постаттю із абсолютно стандартними поглядами, що відзеркалювали загальну лінію американських ультраправих з руху МАГА, на який спирається у своїй політичній активності Дональд Трамп. З цієї точки зору чинного американського президента можна назвати не стільки висуванцем республіканської партії, змушеної пристосовуватися до настроїв МАГА у пошуку шляхів утримання влади, скільки якраз діяча цього ультраконсервативного, ультраправого руху, який за своєю ідеологією нагадує ультраправі рухи Європи та й самої Америки тридцятих років двадцятого сторіччя. І з цієї точки зору позиція Чарлі Кірка по зовнішньополітичних питаннях, скажімо, по питанню російсько-української війни, також абсолютно укладалися у прокрустове ложе цих поглядів американських ультраконсерваторів. Тому, можливо, вона не була цікавою, тому що що скаже Чарлі Кірк у наступну хвилину, було відомо ще до того, як подкастер починав обмін думками з аудиторією або свої виступи. Але для Дональда Трампа, поза сумнівом, це була цінна постать. Молодий подкастер, тридцятирічний Учасник політичних дебатів Чарлі Кірк міг працювати саме з тією аудиторією, яка, як правило, досить погано сприймає ультраконсервативні гасла, але якщо знаходить завзятого трибуна, легко мобілізується для їхньої пропаганди. Мова йде про молодь. Багато хто вважає, що без голосів молодих американців майже вісімдесятирічний Трамп не міг сподіватися на таке потрібне для нього, навіть з точки зору власної безпеки і збереження свободи, повернення до Білого дому. І хоча ультраправих подкастерів із багатомільйонними аудиторіями у Сполучених Штатах достатньо, саме Чарлі Кірк міг відігравати цю специфічну роль і бути надією на те, що ультраконсервативна ідеологія не буде виключно ідеологією людей похилого віку, які мають ностальгію за минулим і за часами, коли ця ідеологія перемагала і у Європі, і Америці, і зрештою довела людство до Другої світової війни. Але тепер мова йде не про загиблого подкастера, який вже не виступить в ефірі. Мова йде саме про те, як будуть використані у Сполучених Штатах наслідки його вбивства. Поки що ми не знаємо, хто це вбивство вчинив, і якщо згадати про попередні такі ретельно підготовлені гучні політичні вбивства у Сполучених Штатах, може статися так, що ми ніколи і не дізнаємося. Якщо не про вбивцю, так про обставини вбивства. Нагадую вам, що Дональд Трамп після того, як прийшов до влади, розсекретив архіви, пов'язані із вбивством колишнього американського президента Джона Кеннеді та його брата Роберта, який згодом претендував на участь у президентських виборах у Сполучених Штатах. Однак навіть ці розсекречені архіви все одно залишають деталі підготовки до вбивства відомих американських політиків за лаштунками. І це, звичайно, дозволяє, як ми бачили, створювати численні конспірологічні теорії і використовувати трагедії саме з політичною метою. Щось схоже може відбуватися у наступні тижні і місяці у самих Сполучених Штатах. Тим більше, що ми вже бачимо, наскільки у Дональда Трампа великим є апетит щодо використання цих ситуацій саме з метою посилення власних можливостей. Наскільки великим є нерозуміння, що конфронтація у Сполучених Штатах Політична конфронтація, відсутність політичної єдності веде цю країну до справжнього політичного і морального провалля на радість Росії і Китаю, які бажали б використати невдале президентство Дональда Трампа для послаблення позицій Сполучених Штатів на світовій арені і посилення ролі Пекіна і Москви у їхньому природньому авторитарному союзі. Якщо ситуація буде розвиватися іншим шляхом, якщо з'явиться розуміння того, що саме політична єдність і цивілізована полеміка мають стати ліками від цієї ситуації конфронтації, яка панує в американському суспільстві, можна сказати, після штурму Капітолію, тоді можна буде вважати, що з чергового, але не останнього, повірте, політичного вбивства у Сполучених Штатах зроблені правильні висновки. Але ніяких передумов для цього не існувало і не існує, на превеликий жаль. А ось передумови того, що Дональд Трамп буде намагатися використати вбивство Чарлі Кірка ще й для того, щоб не реагувати на неприємні для американського лідера політичні питання, скажімо, такі як російські дії в Україні, а тепер і в Польщі, з цим я можу погодитися на сто відсотків. Адже ми вже побачили, що розмова американського і польського президентів, яка відбулася на тлі новин про вбивство Чарлі Кірка, продемонструвала нам повну відсутність адекватної реакції Трампа на один з найбільших викликів в історії Північно-Атлантичного Союзу, навіть не за часи його президентства, а за часи усього існування цього альянсу. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати цей продукт. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!